Якщо ваш пульт не реагує на натискання кнопок або взагалі перестав працювати, цілком можливо, що він просто потребує чистки. Ваш пульт забруднився. Забруднення може відбуватися від того, що ви берете пульт жирними руками, або, можливо, десь колись взяли мокрими руками, або десь розлили рідину, або через пил. Привіт! З вами fotich, і ми сьогодні будемо чистити телевізійний пульт. Але це стосується всіх пультів дистанційного керування. А ви, в свою чергу, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, наскільки вам дане відео корисне. Що ж ми використаємо для ремонту чистки нашого пульта? Це буде у нас спирт, або спиртові серветки, або спирт і ватний тампончик, і або ватні палички. Для розбирання нашого пульта може знадобитися викрутка, а може й не знадобитися, і медіатор, або я завжди використовую обломок скальпеля. Ну що ж, розпочнемо нашу роботу. Перш за все, потрібно вийняти батареєчку і уважно подивитися, щоб тут не було ніяких гвинтів. В даному пульту їх немає, тому ми можемо сміло його розбирати. Майте на увазі, в даного пульта можуть бути заглушки, защолки. Не знаю, як правильно сказати. На жаль, не знаю. І нам потрібно його розібрати таким чином, щоб не пошкодити. Так, з цієї сторони вже пройшовся.
Так, пульт у нас з однієї сторони відкрився. Не спішіть, робіть поступово, щоб не поламати защолки. Так, наш пульт розібраний. Як бачите, у нас тут є конденсатор, бажано його не знести. Ну що ж, беремо медіатор і акуратненько піднімаємо. Так, все, я підняв. Бажано покласти на стіл. Бачите мікросхема і бачите, що тут є бруд, жир. Давайте я буду використовувати ватні палички і спирт. Нам потрібно протерти ці частинки, бачите, вже протерти ті частини цієї резинки, де натискається, відбувається натискання на плату. Ось у нас плата. Бачите, наскільки вже брудно. Намагайтеся не пропустити нічого. Давайте спробуємо спиртовими серветками, може буде швидше.
Намагайтеся не пропустити і намагайтесь сильно не тиснути, щоб нічого не повиривати. Бувають випадки, коли в нас, зараз я покажу, підніму дану резинку. І бачите, наскільки вона брудна. І скільки бруду у нас є тут. Давайте, щоб не затягувати, я зараз піду під кран і м'якою зубною щіткою помию оцей корпус з миючим засобом, потім висушити потрібно буде його, і помию оцю частину. Якщо у вас такий пульт, де кнопки випадають, вам перед тим, як розбирати, потрібно сфотографувати даний пульт, бо вони можуть бути не на одній резинці, а окремо. То тоді вам прийдеться сфотографувати, щоб не переплутати дані кнопочки, де яка кнопка є. В даному випадку у мене вони на одному такому полотні. Зараз я то все помию і повернемося. Так, я справився з завданням. Миючим засобом, м'ягенькою щіточкою помив корпус і помив оцю резинову підложку. Ставимо її на місце і ще раз спиртом пройдемось по кожній оцій випуклості, якою відбувається натискання на плату, замикання контактів. Спирту не потрібно багато брати, не слід переборщити. Так, зараз ми пройдемо. Після чого зараз візьмемо чистити плату. Так, з цією частиною у нас повний порядок. І зараз будемо чистити саму плату. Дивіться, відразу яка у нас грязна ватка.
Я намагаюся завжди пульт брати чистими руками, не брати вологими. Але, як бачите, все рівно відбувається забруднення. Якимсь чином все рівно сильно терти не потрібно. Так, нехай чуть-чуть підсохне. Або ми витримо ще зараз цим ватним. Так, все. В принципі, ми з завданням справились. Але якщо вам дане, е, дані наші маніпуляції, які ми провели з пультом, не допомогли, існує ремкомплект. Це маленькі круглі резиночки і клей на основі силікону. Ось якщо вам після цього, що ми проробили, нічого не допомогло, зараз я трошки приближу. Вам потрібно буде дуже маленьку капельку капати на оці випуклості і за допомогою пінцета акуратненько сюди приклеювати кругленьку резиночку. Ну що ж, збираємо. Нам потрібно акуратно поставити дану плату на місце і акуратненько зібрати пульт. Ну, я вам скажу, що потрібно ще і тут дещо почистити. В основному він тут не забруднений, але трошки є. І так, збираємо акуратно. Збираємо в зворотньому порядку до того, як ми розбирали. І так, пульт зібраний. Так, як же ж можна перевірити? Можна перевірити відразу на телевізорі чи на іншому пристрої, в залежності від того, який, від чого ви пульт ремонтували, а можна перевірити за допомогою телефону.
Нам потрібно включити, ввімкнути камеру на другому телефоні. Якщо я буду зараз натискати, наприклад, на клавішу, вам нічого не видно, а тільки я буду натискати через телефон, ви будете бати, бачити зображення. Забираю телефон, нічого не видно. І так ми провіряємо кожну кнопочку, яку ми ремонтували, чистили. Зрозуміло. Тобто можна перевірити всі кнопочки, натискаючи, дивлячись через камеру телефону. Не знаю чому, але через айфоновську камеру мені не було видно. Інші телефони Android я брав, видно, а от через iPhone чомусь не видно. У кого видно зображення спалаху на айфонах, напишіть в коментарях. Ну що ж, пульт ми з вами відремонтували, тобто почистили. І на цьому будемо наше відео закінчувати. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.